І так, вже настала осіння пора. На авто я пересуваюсь дуже рідко, тому вирішив підготувати авто та змастити деякі деталі, щоб все краще зберігалося. Основне забруднення почистимо желізною щіткою. Гайки, болти, шарові опори, рычаги – це взагалі зазвичайні ті місця, які сильно піддаються корозії. Там весь час волога, весь час болото. Там, де резинові втулки, сайлентблоки, я, звісно, побризкую силіконовим мастилом. Ось тут, де нижнє кріплення амортизатора, теж обов'язково, бо тут завжди присутня волога та болото. А коли настає час ремонту, там зазвичай проблемне місце, тобто відкрутити, болт прокручується, все закисає. Так, далі. Ну а далі для зручності та ефективності я все змащую за допомогою звичайної щіточки. Але чим саме обробляю? Ну, бо все ж таки ведешки накуплятися треба кілька балончиків, а це не дешево. Все дуже просто. Тобто беру, заливаю масло моторне, можна перероб, але краще нове. І додаю трошечки бензин чи солярку. Змішавши, маємо хороший та простий засіб від корозії. Звісно, за рахунок бензину чи тої же солярки, рідина також добре проникає у важкодоступні місця. Так, тормозна резинова шлангочка ми змащуємо також силіконом, хорошенько протираємо. Супорт, тормоза. Там, де пильники на поршеньках, також силіконом побризкаємо, щоб бо з часом ті пильники теж, в залежності від їх якості, можуть трошечки змінювати свою форму, трошечки підсихати, теж побризкаємо. Важливо, час від часу оці штуцера на прокачку, щоб були в чистоті, та інколи змащувати ведешкою. Щоб коли настане момент, да, то есть для прокачки тормозів, щоб все без проблем чик і відкрутили, щоб не було ніякого попандоса і всякого геморою. Єдиний маленький недолік, це от те, що, да, от це, що я змащую оцим от маслом з бензиною навесні, особливо літом, коли суха погода, на даній деталі, звісно, буде трохи припадати пиль. Але це не страшно. Заїхали на мийку та цей жир змиваємо. Колісні болти я намагаюсь відкручувати та закручувати в тій послідовності, ну, тобто все в послідовності робити, щоб кожний був на своєму місці. Звісно, різьбова частина, щоб була чистесенька. Інколи навіть можу на різьбу капнути чуток масла. Закручую болти також не сильно, але, що цікаво, рік назад поцікавився сам момент затяжки колісних болтів на Жигулі. То я був трохи шокований, бо він становить, як ви думаєте, всього-навсього 8-10 кг. Якихось 8 кг. Це взагалі, ну, це... А коли взяв динамометричний ключ, да, та спробував відкрутити та закрутити, як книжка пише, то виявилось, що навіть і я закручував теж сильно.
Резину також протеремо, звісно, силікончиком, заодно і вид буде кращий. Ось таке от відео, така от в мене підготовка. Тому пишіть в коментарях, чи хтось подібне взагалі робить, або взагалі поділіться своїми думками з приводу цього відео. Всім здоров'я, до зустрічі!